Я пізнаю світ, урок сто сорок дев'ятий, тиждень сімнадцятий. Тема «Корисні копалини Полтавської області». Водойми Полтавщини. Помилуйтеся водоймами Полтавської області. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Хлібом і піснями вас гостинно стріне Полтавщина щира в центрі України. Там село Опішня гончарством дивує, ярмаркове свято настрій всім дарує.
Чудово! Відкрийте сторіночку сімнадцять у підручнику. Пригадайте, що ви вивчили про Полтавську область. Прочитайте та запишіть пропущене. Дата утворення Полтавської області двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Адміністративним центром Полтавської області є місто Молодці, Полтава. Область розташована в Так, центральній частині України. Відкрийте сторіночку сорок п'ять у підручнику. Попрацюйте з адміністративною картою України. Покажіть Полтавську область. Назвіть сусідів Полтавської області. Чи має Полтавська область вихід до морів? Чудово! Сторіночка сімнадцять у підручнику. Пригадайте та позначте герб Полтавської області. Яке це зображення? Молодці, це друге зображення. Оберіть правильну відповідь. Рельєф Полтавської області? Так, рівнинний. А більша частина Полтавської області розташована в межах?
Молодці, Придніпровської низовини. Перегорніть сторіночку. Попрацюйте із картою «Водні ресурси України». На карті водних ресурсів України колір позначає забезпеченість області водними ресурсами. Що насиченіший зелений колір, то більше водних ресурсів на цій території. Визначте та скажіть, які річки протікають Полтавською областю? Так, це річки Ворскла, Псел, Сула. Це головні річки чи притоки? Так, це притоки. А яких саме річок? Так, всі три річки впадають у річку Дніпро. А чи відомі вам ці річки? А у яких ще вивчених вами областях вони протікають? Це гірські чи рівнинні водні об'єкти? Чудово! Знайдіть на карті та скажіть, які водосховища є в межах області, саме в межах Полтавської області. Так, це Кременчуцьке водосховище, ось ми бачимо в межах, а також трішки Кам'янського водосховища. Визначте та скажіть, наскільки мешканці Полтавської області забезпечені водними ресурсами? Чудово! Найбільша річка Полтавської області – Дніпро. Областю також протікають його притоки – Ворскла, Псел, Сула. Усі річки рівнинні. У межах області розташовані Кременчуцьке та Кам'янське водосховища. Кременчуцьке водосховище найбільше в Україні. Полтавська область багата на підземні мінеральні води. Зокрема, їх велике родовище розташоване в місті Миргород. Миргородські мінеральні води використовують з лікувальною метою. Полтавська область багата на водні ресурси. Поставте відео на паузу та попрацюйте з цією інформаційною довідкою. Вивчіть навчальні одиниці.
Відтворіть їх із пам'яті. Чудово! Попрацюйте із завданням п'ять на сторінці дев'ятнадцять. Прочитайте слова та словосполучення і виділіть порівняння. Як дзеркало, гомінка, зачарована, рівнинна, звивиста, мілка, мов скло, повновода, прозора, прохолодна, сяйлива, мов блакитна стрічка, кришталева, стрімка, швидкоплинна, весела, задумлива, велична, могутня, привітна, кам'яниста, наче срібляста змійка. Ось такі тропи дібрала Квапка, коли характеризувала слово річка. Назвіть порівняння, які ви виділили. Так, це такі порівняння, як дзеркало, мов скло, мов блакитна стрічка, наче срібляста змійка. Чудово! Відкрийте сторінку сорок сім у підручнику та попрацюйте з картою корисних копалин України. Знайдіть родовища корисних копалин у Полтавській області. Знаходимо Полтавську область та називаємо родовища. Так, переважно це родовища нафти та газу. Полтавська область багата на поклади газу, нафти, залізної руди та будівельні матеріали, зокрема граніт, пісок та глину. Пригадайте та розкажіть за світлинами, з якого матеріалу і в який спосіб люди виготовляли посуд за часів неоліту. Чудово! Перегорніть сторіночку. Глина – це тверда корисна копалина й осадова гірська порода. Утворюється в результаті руйнування твердих гірських порід, зокрема граніту, до дрібних частинок. Глини відрізняються складом і, відповідно, бувають різного кольору. У суміші з водою глина утворює пластичну тістоподібну масу. Після висихання глина стає твердою, а надана їй форма зберігається.
А після випалювання глиняні вироби не пропускають воду. Глина – одна з найпоширеніших гірських порід на землі, зокрема на території України майже повсюдна. Залягає на невеликій глибині, тому легка у видобуванні. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися про глину? Чудово! Відкрийте сторінку сорок сім. Карта корисних копалин України. Знайдіть в легенді карти умовне позначення глини. Так, ось можемо бачити глина і ось умовне позначення. Намалюйте його на сторіночці двадцять. Чудово! Скажіть, будь ласка, як використовують глину люди? А як її видобувають? Перегляньте презентацію та перевірте свої відповіді.
Глину видобувають у кар'єрах. Цю корисну копалину використовують для виробництва будівельних матеріалів, зокрема цегли, черепиці. З неї виготовляють посуд, квіткові горщики, скульптури, сувеніри, ліки, косметичні засоби. В Україні здавна зводили стіни хат з глини та прикрашали їх яскравими малюнками.
Чудово! Ро- допоможіть розв'язати задачу Йоєві. Два гончарі разом виготовили десять глечиків. Перший витратив три кілограми двісті грамів глини, а другий – чотири кілограми вісімсот грамів. Скільки глечиків виготовив кожен, якщо всі вироби однакові? Скажіть, будь ласка, яким способом можна розв'язати цю задачу? Так, правильно, для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно три кілограми двісті грамів та чотири кілограми вісімсот грамів перевести у грами. Ви пам'ятаєте, що в одному кілограмі тисяча грамів, то три кілограми двісті грамів? Так, це три тисячі двісті грамів, а чотири кілограми вісімсот грамів? Молодці, чотири тисячі вісімсот грамів. Що можна дізнатися, виконавши першу дію?
Так, оскільки відомо, що два гончарі разом виготовили десять глечиків, то нам потрібно дізнатися, скільки ж кілограмів глини витратили два гончарі разом. Так, нам потрібно до трьох тисяч двохсот додати чотири тисячі вісімсот і дорівнює. Молодці, дорівнює вісім тисяч грамів. Пояснення разом. Коли відомо, що вони разом виготовили десять глечиків та разом витратили вісім тисяч грамів, і умова в нас, що всі вироби однакові. Молодці, можна дізнатися, скільки грамів глини витрачали на виготовлення одного глечика. Так, потрібно вісім тисяч поділити на десять і отримаємо вісімсот грамів. Тут у нас можна написати пояснення маса одного глечика, тобто витрата на один глечик. Коли ми знаємо, що вісімсот грамів витрачали на один глечик, тепер можемо дізнатися, скільки ж глечиків виготовили окремо гончарі. Оскільки відомо, що перший гончар витратив три тисячі двісті грамів глини, так, то нам потрібно три тисячі двісті поділити на вісімсот і отримаємо, молодці, отримаємо чотири у дужках штук, шити, тобто чотири глечики виготовив перший гончар, а другий гончар тоді скільки виготовив? Так, виготовив шість глечиків. Можна дізнатися це двома способами. Перший спосіб – це ми чотири тисячі вісімсот поділимо на вісімсот і отримаємо шість. А другий спосіб – ми від десяти глечиків, які вони виготовили разом, віднімемо чотири глечики, які виготовив перший гончар, і дістанемо шість глечиків. Запишіть. Так скільки глечиків виготовив кожен? Правильно, перший гончар виготовив чотири глечика, а другий гончар шість глечиків. Молодці! Чудова робота!